Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно смачний рецепт курки, доволі універсальний. Цей рецепт можна використовувати для шашлика як курку на мангалі, можна тушкувати таку курку з овочами або ж просто запікати в духовці. Всі варіанти получаються неймовірно смачними. Сьогодні готую так звану п'яну курку, для якої нам потрібно курка, пиво, спеції, кетчуп та цибуля. Отож, починаємо приготування. Все як завжди. Дуже-дуже просто. Я сьогодні використовую, я сьогодні використовую різні частини курки, і гомілку, і стегно, а також крила. Тобто усі частини курки на кісточці. Такий рецепт доволі універсальний, він робить курку дуже м'якою і в ту же чергу такою ніжною. Знову ж таки, для початку нам потрібно приготувати маринад, для якого одну велику цибулину нарізаю на півкільця. Маринад я роблю з розрахунком на один кілограм курки. Нарізану велику цибулину відправляю до курки. І тепер приправляю спеціями по одній чайній ложці солі, цукру, половинка чайної ложки чорного меленого перцю, також половинка чайної ложки коріандру, одна чайна ложка паприки, в мене підкопчена, три столових ложки кетчупу до шашлику. Можна замінити томатною пастою, проте із кетчупом виходить ніжніше. Після чого вливаю пиво. У мене пиво світле, можна замінити на темне, двісті п'ятдесят мілілітрів. Після чого гарно усе перемішую. Ось яка красота у нас виходить. Тепер залишається накрити харчовою плівкою або ж кришкою і залишити при кімнатній температурі на дві години. Час від часу курочку помішуючи. Я буду готувати курку сьогодні. Проте я рекомендую, якщо ви плануєте готувати курку завтра, зробіть маринад з вечора і залиште курку маринуватися на ніч у холодильнику. Я сьогодні готую на мангалі електричному. Поки він нагрівається, я зливаю весь маринад, забираю цибулю, а до курки вливаю буквально п'ятнадцять мілілітрів оливкової олії. Курочку гарненько ось так перемішую разом із олією. І поки нагрівається мангал, залишаю ще з цією олійкою на п'ять хвилин. В мене гриль має датчики, я обираю режим курки і відправляю на гриль обсмажуватись. Як же вам і казав, таку курочку без жодних проблем можна відправити на звичайну пательню і обсмажити, можна запікати в духовці або ж готувати на мангалі.
Ось і все, курочка приготувалася. Я її знімаю з гриля. Вона просто неймовірна. Вона ніжна, чудово приправлена спеціями. Це саме те, що потрібно подавати до столу. Готуються лічені хвилини, а результат, як завжди, неперевершений. Готуйте, готуйте разом зі мною. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!